Дуже приємно, що наша попередня співпраця, яка розпочалась з міністром охорони здоров'я Франції саме тут, на відкритті Superhumans в квітні дві тисячі двадцять третього року, сьогодні знайшла продовження у вигляді приїзду великої команди французьких хірургів, які проведуть реконструктивні оперативні втручання нашим героям, які постраждали від рук російського терориста. Але й друге питання, вони знову ж таки передають знання нашим українським лікарям, які продовжать оперувати на території України і розвивати саме цю школу. Словами вдячності до команди Superhumans і до керівників, і до медичних працівників, до всієї команди. Ви робите неймовірні речі, якими пишається вже вся країна, про які знають уже за межами України. І сьогодні ми в центрі, який уже реалізує те, що сказав президент України Володимир Зеленський. Ми повинні побудувати в Україні таку систему реабілітації, яка стане найкращою в світі. І ми розпочали її робити. І ми розуміємо, що система реабілітації, вона не може бути осторонь від реконструктивної хірургії. Це пов'язані речі. І сьогодні саме тут, в Superhumans, ми поєднуємо ці речі, де йде питання фізичної реабілітації, психологічної реабілітації і плюс один із елементів ще реконструктивної хірургії. І я з усіма словами щирої вдячності до команди, яка приїхала з Франції, що саме ви передаєте досвід українським лікарям, які показали всьому світові стійкість, професіоналізм. І я думаю, досить швидко навчаться нових методика, методик, які будуть допомагати Україні розвиватися.